У Японії кажуть, коли починається дощ, десь поруч стоїть Аме-онна. Вона з'являється мовчки, з розпатленим волоссям, а з її одягу стікає вода, навіть якщо навколо сухо. У легендах її називають духом самотньої жінки, яка все життя чекала коханого, що так і не повернувся. Кажуть, вона блукає під дощем, шукаючи його серед тіней, і разом з нею приходить негода. Більш драматичний варіант легенди. А якщо їй вдається знайти дитину, яка народилася цієї ночі, коли йде дощ, то вона викрадає її і забирає з собою в темряву, випиває її душу і перетворює на іншу Аме-онну. Іноді матір зниклої дитини з відчаю та горя також може стати Аме-онна. Якщо Аме-онна стоїть біля вашого будинку, чекайте на хмари і раптову зливу. Фермери навпаки бажали її появи і вважали, що це знак оновлення, бо дощ – це і сльози, і життя. Інколи кажуть, що Аме-онна з'являється поруч із тими, хто переживає тугу чи втрату. Тож, коли раптом вас накриє дощем, можливо, це вона прийшла розділити твою самотність. Образ Аме-онни, який ми знаємо сьогодні, вперше з'являється у книзі художника Торіяма Секієно. Там він малює її як жінку під зливою, що облизує свою руку, і дивний, трохи химерний жест, через який починається злива. Дослідники стверджують, у фольклорі до того не існувало йокаю дощу. Секієн міг створити її сам, надихнувшись китайським давнім висловом «ранкові хмари, а вечірній дощ», який означав таємні любовні стосунки, а не духів чи нечисть. Тож дуже можливо, що Аме-онна – мистецький жарт, що перетворився на легенду. А в сучасній Японії сенс змінився ще сильніше. Сьогодні Аме-онна чи Аме-отоко, чоловічий варіант, щось типу «коли тебе зурочили», означає людину, яка притягує дощ. Ту, що випадково зриває будь-яку подію своєю появою – весілля, пікнік, спортивний матч, і зазвичай трактується як невдача. У соцмережах японці часто пишуть «Вибачте, якщо намокнемо, я просто Аме-онна». Це вже не лякливий йокай, а мила самоіронія, хоч тієї самої старої історії про самотність, негоду і сльози, які часом приходять разом. Якщо цікаво, у дві тисячі шістнадцятому з'явився фільм «Сучасний кінематографічний відгомін старої легенди». А які стихії йдуть поруч з вами?